Вітаю вас, шановні колеги, любителі ловити рибу спінінгом і робити риболовні приманки. З вами Володимир Ісаєнко. І от в попередньому відео я вам показував ось таку блешню. Ідея, по суті, не моя, взята вона з інтернету, от, але я тоді е, показав, що така блешня дійсно автор предложив конструкцію, яка працює. Ну, а в цьому відео я вирішив поміняти замість тройника е, от е, декілька варіантів. Як бачите, тут е, враща, вер, оберталка, блешня оберталка. До цієї оберталки ще додається ось ця оберталка, лепесток оберталки, одинарний гачок з такою опушкою, вабик. От, тут просто гачок, просто гачок, ну, а тут вабик. От, двійник використовується, не трійник, а двійник. От. А в цій блешні це блешня менших розмірів, тут і лепесток менший, от, ну і гачок відповідно. Ця зроблена з міді, з другої сторони вона покрита скотчем будівельним, алюмінієм. От така блешня. Це у, у, сталь оцинкована. От, і з одної сторони покрита також е, алюміній скотчем будівельним. От. Ну, це зробиться для того, для чого? Для того, що е, і оцинковка, вона е, з часом трохи у воді мутніє, ще яка вода в річках, наприклад, в нашій Гортві, там, де я часто рибачу, от вода така, як чай, по кольору, по прозорості, і якщо тут закидаєш блешню, чи з латуні, чи з міді поліровану, то буквально п'ять-десять закидів, і вона стає такою темно-коричневою. От, покривається. Ну, а в даному випадку, якщо буде оберталка ця працювати, от, то будуть йти блики різної інтенсивності. Там темна сторона, тут світла. Ну, це також оцинковка, з одної сторони лакірована. Ну, а це та блешня, яку я показував в попередньому відео. От, вона латунь, значить, товщина металу нуль сімдесят п'ять, нуль вісім міліметрів, нуль вісім, там, де І мідь оце один міліметр. Розміри е, оцього тіла основного ліпестка тридцять шість на двадцять чотири, сорок два на двадцять вісім і знову тридцять шість на двадцять чотири. Для того, щоб збільшити вагу, можна використати грузики. В тому відео я показував. Це може бути от такий грузик. Він чіпляється на застібку. От, це близько тут це саме два з половиною грама грузик. Ось грузик вагою вісім грам. І тоді вага блешні збільшується на відповідну вагу грузика. Ну, зараз я вам продемонструю. Ну, наприклад, така блешня. Ну, от, оце така блешня маленька, мідь з таким маленьким лепестком чотири сімнадцять грама. Тобто можна е, як ультралайтовим спінінгом ловити. От. І якщо ми додаємо, ну яку? Ну, наприклад, оцю, да, вісім грам, да? вісім, то стало вже дванадцять і три десятих грама. Ну, це вже треба лайтовий спінінг, і така блешня буде ж далі летіти. От, звичайно. А е, оця блешня, оця блешня, от, вона становить дванадцять і сім десятих грама. От, а якщо ми грузик уберемо, то буде всього п'ять грам. Ну, оце такі варіації, можливості. Ви самі розумієте, що це великий плюс на рибалки. От, маючи одну блешню і набор декілька грузиків, обловлювати різні глибини і мати можливість закинути на різну е, віддаль. Ну, а тепер в ванну протестуємо, я покажу, що всі ці блешні, вони працюють, по крайній мірі, в ванні. Блешня розмірами сорок два на двадцять вісім міліметрів з грузиком і лепестком і одинарним гачком. Працює. А тепер блешня, у якої на гачку є шерстинка, вабік, і з грузиком. Без грузика вони працюють точно так же. Як бачимо, все обертається, все працює. От. Заводиться зразу, мгновенно. Ну і шерстинка на гачку додатково. Ну, якщо ще гачок почепить одинарний з заводного кільця перед Ну, а тепер от така блешня, у якої замість трійника е, вабік е, і двійник. Гачок-двійник і з такою чорною шерстинкою. Як бачимо, заводиться зразу. Значить, двійник під'єднаний до тіла блешні через вертлюжок. Тут два вертлюжки. Тому е, вертлю... вабік не, не обертається. По крайній мірі, не бачу я, щоб він обертався. Обертається тільки тіло блешні, а він робить такі коливання, які можуть спричинити додаткову атаку хижака. Ну і на саме тіло блешні, от, на завідне кільцо, кільце перед вертлюжком можна поставити ще одинарний крючок. Хоч з одної сторони один, хоч з обох сторін по гачку, тобто ще два гачка можна поставити. Ну, я не сторонник, тому що чим більше гачків, тим більше зацепів. Ну, а тепер ось маленька блешня розміром тридцять шість на двадцять чотири міліметра з грузиком два з половиною грама. Ну, вона працює і з грузиком вісім грам. Може, і з більшим працює, ну, в мене більшого нема. Так що ви можете експериментувати, ну, от, ділитися своїм досвідом. Ну, як бачите, все працює. Цікаво під'єднання лепестка оберталки до тіла цієї блешні через вертлюжок. Тоді вони будуть обертатися незалежно. Ну і заводиться вона сразу. Також може бути інша форма лепестка. Ну, це в мене лепестки саморобні з оберталок. На оберталках вони уловисті, ці оберталки. Ну і тут я використовую для цих експериментів. На цьому все. Дякую всіх за увагу. Всім удачі, здоров'я, гарних рибалок і до зустрічі в наступному відео. Або на рибалці. До побачення.